Питання надання відстрочок регулюється статтею двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Там є перелік підстав, на яких видається відстрочка військовозобов'язаним від проходження військової служби під час мобілізації. Це може бути або заброньований у встановленому порядку за підприємствами, установами та організаціями, особа з інвалідністю, батько, який отримує трьох та більше дітей, студенти, які навчаються з денної або дуальної форми навчання, які здобувають вищу фахову передвищу освіту, викладачі навчальних закладів, ну і багато інших підстав. Для того, щоб отримати відстрочку, військовозобов'язаний повинен звернутися до Шосткинського центру комплектування, подати заяву про надання відстрочку з підтвердженими документами. Заява розглядається, якщо у нього є підстави, які підтверджують надання відстрочки, вона йому надається. Підприємства, так, коли бронюють, подають самі списки заброньованих, ми перевіряємо, до нас такі списки надходять з міністерства. Якщо вони співпадають, то їм видається бронь. Бронюється на півроку і кожні півроку повинні продовжувати бронювання. Військовослужбовці можуть звільнитися з військової служби на підставі статті двадцять шість Закону України про військовий обов'язок та військову службу, якому визначені перелік підстав, на яких він може звільнитися. В основному це граничний вік перебування на військовій службі та визначений перелік сімейних обставин, за якими може звільнитися. Це також наявність дитини-інваліда, батьків, за які потребують догляду. Якщо це жінка військовослужбовець, то це вагітність, догляд за дитиною до трьох років. Звільнитися з військової служби за станом здоров'я – це лише за висновком військово-лікарської комісії, яка складає відповідний документ, що він підлягає звільненню з військової служби з виключенням військового обліку за станом здоров'я. Верховний суд своєю постановою від восьмого вересня двадцять другого року сформував правову позицію, що повістка – це лише є засобом оповіщення військовозобов'язаних про прибуття до Т Ц К в визначену дату та час. Вона не може бути оскаржена в судовому порядку, тому і до Шосткинського Р Т Ц К таких позовів не подавалися.